В основному ж молоді, люди, які там тільки починають свою кар'єру. У нас був хлопчина, хірург молодий, працював, ми йому дали квартиру з ремонтом, він там буквально через місяць звільнився. Нічого не хоче, ні квартир, ні зарплати. Поїхав. Є критичні такі позиції. Наприклад, там, з трьох хірургів залишився один. Да, це проблема. З трьох гінекологів взагалі зараз немає нікого. Тобто десь по мінімуму ми ще якби тримаємося, але, на жаль, ну, кадрове питання в лікарні, ну, таке для нас найболючіше. Тут багато було приходів рядом з лікарнею, і ось це тут було попадання приміщення.